Отже, вітаємо, друзі. Розпочинаємо ігровий день ELITE Business League. Сьогодні перший матч у нас нові імена проти ФК Корона. Крупчук зараз, власне, віддав передачу на партнера. Наразі удару немає. Є удар непоганий. Вроді так ніби відбуватися події на майданчику. Зараз удар по воротах непогано. Русецький на місці. Перший на м'ячі, але тут Володимир Великий таки вибрав м'яч, пробиває, як самовіддано там зіграв, наскільки що в трьох епізодах. Ну, зараз аут для Корони. Є удар, який е, знову на місці Назар Русецький. Це, але є хороший пас, два в один вихід, можна зараз забивати. Ваврів на вістрі атаки, але Назар Русецький там розібрався в цьому епізоді. Ще одна втрата. Що тут вихід фактично сам на сам. Стійка рятує команду. Реалізували цю нагоду, десь трішки затягнули з ударом, і Назар Русецький там розібрався в цьому епізоді. Тепер відповідь від нових імен. М'яч залітає у ворота. Володимир Великий розганяє контратаку. Хороший пас на лівий фланг. Можна зараз забивати. Володимир Великий забиває. два нуль стає в нас рахунок. Великий віддає на Віталія Танського. Танський! Який удар Віталія Танського. А тут перехоплення. І Олесь Великий забиває третій м'яч. Яка помилка у захисті від ФК Корона. Привезли собі цей третій м'яч. Тарас Николишин вже покращив свій показник. Зараз Олесь Великий може ще раз забивати, але Мухін рятує свою команду. У грі Лютий. Лютий тягне м'яч в штрафному майданчику, і Олесь Великий забиває другий м'яч і четвертий для своєї команди. Мен Крупчук віддає передачу, м'яч залишається у грі. Знову Крупчук там в штрафному майданчику пробиває і забиває Володимир Крупчук. Таки завели м'яч. Ворота п'ять нуль, ну тут уже час є, звичайно, на розіграш цього стандарту. Є удар, і Володимир Великий оформлює дубль, забиває ще один гол. Це шість нуль. Ось так. Ну, наконечний хронометрист Володимир Закалюжний. Зараз момент і виручає свою команду. Щойно мало сьомий м'яч не побував. Побував такий сьомий м'яч Віталій Танський після передачі <coughs> Олеся Великого забиває сім нуль.
Намагався пройти Іванишина, все-таки він отримав передачу, влучає в стійку! І все-таки Олесь Великий зараз на лівому фланзі віддає на Віталія Танського. Тут вихід фактично два в один. Олесь Великий забиває восьмий м'яч. Олесь Великий, по-моєму, вже третій гол забиває. Якимов віддав далі на Володимира Крупчука, але тут Шеремета відпрацював, все-таки Крупчук перший на м'ячі. І забиває у нас номер сьомий Ігор Іванович, вісім нуль. вісім нуль. Є передачу, але тут що? М'яч залишається. ФК Корона, можна пробивати зараз. І треба таки забити. Так, м'яч залітає один дев'ять і дозволила скоротити відставання. Тут Володимир Великий знову збільшує перевагу у нових імен. Русецький, тут Іванишин по флангу проходить суперника. Танський чекає передачу на протилежному фланзі, забиває Віталій Танський з передачі Ореста Іванишина. Отже, Мухін віддає передачу на протилежний фланг. Точний пас Шеремета. Вихід сам на сам і забиває Шеремета. Відзначимо передачу від ем, Руслана Мухіна і Ром... Але перехоплення ДФК Корона. А тут ще одне перехоплення. Крупчук забиває. Володимир Крупчук спокійно дванадцять два. Є рахунок. Мухін зіграв на перехопленні. Є удар, рикошет і стійка. Що тут Ваврів на вістрі атаки. Ваврів пробиває, але не влучає у ворот. Іванишин вперед на Віталія Танського. Вихід сам на сам Віталія Танського. І що тут забиває Віталій Танський. Ох так, можемо поаплодувати лише Віталію Танському. Майданчик не надто вдала. І Володимир Крупчук зараз має простір. Вихід фактично сам на сам. Пробиває Крупчук і забиває Володимир Крупчук. Це, якщо не помиляюсь, вже третій м'яч.
Мухіна. Тут Крупчук зіграв у відборі, зіграв вперед і забиває у нас Орест Якимов. З передачі Володимира Крупчука п'ятнадцять два. Ротах Іванович вперед на Володимира Крупчука. три в один і в стійку влучає. Отже, три секунди. Чи буде ще один удар? Є удар, але м'яч влучає в сітку зовнішньої сторони. Отже, п'ятнадцять два. Дякуємо командам за гру і очікуємо наступний поєдинок. Електрон Карлюкс.